По дорозі до місця призначення зустрічі ми зробили традиційну зупинку, на цей раз у Луцьку. Трішки відпочивши та подихавши повітрям обласного центру, ми знову вирушили у путь. Перетнувши кордон Волині та проїхавши Рівне, наш комфортабельний автобус припаркувався біля загальноосвітньої школи номер 1 міста Здолбунова. Прибувши о другій годині дня, наша команда мала 3 години до початку звітного матчу. Цей час ми використали для невеликої екскурсії по місту. Здолбунів – невелике містечко, проте його історія налічує понад 500 років. На честь цієї дати у 1997 році була зведена каплиця святих Петра і Павла на місці церкви Успіння Святої Богородиці, яка була зруйнована комуністичною владою. Поряд з нею знаходиться найстаріша споруда Здолбунова – чудовий католицький костел, який вражає середньовічною архітектурою. Одним з основних місць проведення дозвілля місцевих жителів є Палац культури. Він існує завдяки допомозі цементного заводу. Дякуючи технічній допомозі Олега Шевчука, ми змогли показати вам найвизначніші місця Здолбунова. До речі, команда «Олша», основу якої складають гравці футбольного клубу «Ковель», в неділю на виїзді стартує у другому колі обласного чемпіонату. А тим часом місцевий стадіон «Локомотив» спочивав перед футбольними баталіями. Хоча ця арена і не вражала своєю величиною, проте смарагдовий газон заслуговував найвищої оцінки. Залишались лічені хвилини до гри. Наші футболісти зробили традиційну розминку, аби згодом вступити у двобій. Інтерес до цього матчу підігрівався тим, що саме ця гра вирішувала, чи попаде міський футбольний клуб «Ковель» на фінальний турнір першості України. Нам потрібна була лише перемога. Вже на перших хвилинах зустрічі стало зрозуміло, що гравці «Металіста» зовсім не будуть хлопчиками для побиття. Дві перші небезпечні атаки були за ними, на що ми відповіли гострим випадом, зробивши простріл з лівого флангу та завдавши удару у ствір воріт господарів. Ефективне падіння призвело до призначення штрафного по центру воріт. Невдало виставивши стінку, ми могли першими вийняти м'яча із сітки, але врятувала штанга. Не знітившись від такого штурму, ковельчани поступово робили спробу прориву з лівого флангу. Одну з таких гравець «Металіста» зупинив недозволеним борцівським прийомом у карному майданчику, за що арбітр справедливо показав на 11 метрів. Вложивши кругленько точнісінько у нижній правий, Юрій Кревський відкрив рахунок у зустрічі 1-0 на нашу користь. Після цього хвилин з 10 пройшли в обопільних атаках, але господарі прагнули чим скоріше відігратись. Спочатку наш захисник вибив м'яча, що вже летів до брами. Згодом було призначено штрафний удар, який було відбито воротарем на кутовий, після подачі якого рахунок став нічийним 1-1. Остудити амбіційність здолбунівців і дати доброго ляпаса по їхній обороні нам вдалося рівно за 10 секунд від центру поля. На жаль, завадила штанга. Та незабаром голкіперові «Металіста» все ж прийшлося виконувати неприємну процедуру – витягувати шкіряну кулю із сітки воріт. Як по нотам розіграна комбінація завершилася точним пасом Зінчука на п'яту Сергія Соботовича, і ми знову попереду 2-1. Схаменувшись і відчувши неабияку підтримку з боку глядачів, здолбунівці зусиллями, але зрівняли рахунок до перерви. Тож на перепочинок команди пішли за рахунку 2-2.
У перерві Миколі Баранчуку та Сергію Семенюку, мабуть, вдалося знайти потрібні слова для своїх підопічних. Да й самі гравці розуміли, що у другому таймі «Металіст» треба перемагати. Перший небезпечний момент призвів до кутового удару. Виконавши його, Сергій Соботович скинув м'яча на Олександра Круцкевича, який ефективно поворотом торсу відкинув його у ворота господарів. 3-2. Після цього голу гравці команди, що програє, робили спробу за спробою, аби зрівняти рахунок. Круцкевич знову довів, що можна бути не тільки класним захисником, а й бомбардиром, заколотивши четвертого м'яча після подачі кутового у рамку воріт суперників. 4-2. Ковельчани, піймавши кураж, попереду діяли все гостріше. Натомість оборона здолбунівців частенько провалювалася, що й призвело до п'ятого голу в їхні ворота. Відзначився Кревський. Останні 15 хвилин, мабуть, ще довго згадуватимуть футболісти «Металіста». Втрачати їм було нічого, крім критики з боку глядачів, звичайно. Тож господарі вдалися до справжнього штурму воріт ковельчан. Давно не доводилося бачити, як ветерани футболу, пробігавши весь матч, мов молоді, в кінці почали творити дива. Спочатку вони пробили пенальті, і рахунок став 5-3. Ми могли поставити крапку, але вихід сам на сам з воротарем не використали, тож довелося і захвилюватись, коли нам забили четвертого. І все ж таки ми вистояли. Матч закінчився з рахунком 5-4 на нашу користь. Це була остання 12-та гра футбольного клубу «Ковель» у групових турнірах на першість України серед аматорів. Великий труд вклали в успішний виступ команди Микола Баранчук, Ігор Семенюк, Олексій Козачук. Тож тепер, рівно за місяць, на наших гравців випала нагода захищати честь нашого міста у фінальному турнірі, аби довести усій Україні, що футбол у Ковелі є. Тож до зустрічі в фіналі.